Нарешті прокинулася. Ну що, в з тобою. Так, я склав твої штани. Клас. Чувак, ти збираєшся? Зупинимо глобальне потепління. А ти хитра сучка. Наступного разу напивайся водою. Супер комент Не спізнись на власне свято. Па-па. Трі з ним народження. Ти злякав мене. Нарешті прокинулася. Я знаю, що це прозвучить як маячня. Зупинимо глобальне потепління. Здається, я божеволію. А ти хитра сучка. З ним народження. Я вже переживала цей день. Я знаю, хтось уб'є мене сьогодні. Ну, як же ти залізеш? <звіг> Чого ти кричиш? Замовти! Замовди! Замовди! Якщо я повірю, що таке взагалі можливе. Половий сигналка. Тоді у тебе не обмежена кількість життів і можливості розкрити власне вбивство. Я маю постійно помирати, доки не дізнаюся, хто мій убивця. Ти ж хочеш дожити до завтра? Твій убивця знає, що у тебе день народження. Та про це знає Весінюве. Це ознаки смертельних травм. Ти мала померти. Коли безперервно переживаєш той самий день, починаєш бачити, хто ти насправді. Je v e u